Які стереотипи існують у світі про німеччину. Я обрала п'ять стереотипів. Скільки в них правди, і звідкіля вони взялися? Але насамперед, які з них найбільше дратують самих німців? Багато хто думає, що ми ходимо в шкіряних штанах, і що в Німеччині постійний октобер і всі п'ють пиво. Дірнель і шкіряні штани це кліше. Стереотип, що німецька мова звучить агресивно, і що у німців немає почуття гумору, але ж у кожної країни свій гумор, тож це дурниця. Що німці трохи педантичні і нудні, але ми не такі. Стереотипний образ німеччини включає в себе ось таке жіноче вбрання. Це дірндель, а варіант чоловічого національного одягу шкіряні штани. Цей національний костюм тісно пов'язаний з Баварією і сусідньою Австрією. У Баварії ви, ймовірно, зустрінете людей, які носять таке вбрання щодня, але частіше за все його надягають в особливих випадках або під час таких фестивалів, як Октоберфест. Дірндель всього лише один з прикладів національного одягу у Німеччині. Інший традиційний костюм під назвою трахт спершу був робочим одягом селян. Різні аспекти традиційної німецької культури, в тому числі трахт, пізніше були використані в нацистській пропаганді. За нацистського режиму Дірндель трохи змінився. Де стало глибшим, спідниця коротшою, а талія вущою. Фасони, які ми бачимо сьогодні, варіюються від традиційних до сучасних. Вузол на фартуху може вказувати на сімейний статус жінки. Зав'язаний праворуч, жінка заміжня або заручена, а зліва самотня. Стереотипний образ німця пиво в руці. Ось таких ось величезних. Келихах літровий кухоль або мас це ще один елемент баварської культури, який чомусь став типовим елементом образу німця за кордоном насправді в Німеччині вражаючий асортимент келихів для пива з різними типами склянок для різних видів пива. Наприклад, цей келих для пива кельш скельна. Звісно, не всі німці люблять пиво, але це важлива частина німецької культури. У кожному регіоні свої сорти пива, традиційні пивоварні, для яких важлива чистота пива, все ще переважають. Але є й багато крафтових сортів. Популярність безалкогольних сортів свідчить про те, що німці люблять пиво не лише за алкоголь за це й вип'ємо Німецька пунктуальність це прийти за п'ять хвилин до домовленого часу. Ця німецька приказка означає, що в Німеччині прийнято приходити на зустрічі на п'ять хвилин раніше. Але здається, той, хто це придумав, забув сказати про це залізничникам. Це вже майже національний вид спорту, скаржитися на спізнення потягів. І після чотирьох років життя в Німеччині я з цим згодна. Але дуже багато німців пишаються своєю пунктуальністю. І ця риса знову і знову асоціюється з німцями. Звідки ж взялася така репутація? Запитаємо у дослідника часу. У прусаків і людина, і машина працюють як годинник. Протестантська етика, працьовитість, слухняність і пунктуальність зіграла тут велику роль. У німців добрі відносини з часом. зважаючи, що означає добрі у німеччині. Час тісно пов'язаний з відповідальністю. Час це щось, що можна організувати, заощадити, контролювати. Час потрібно планувати. І це підводить нас до наступного стереотипу: німецька продуктивність, яка отримує від мене несхвальний відгук. Бути продуктивним згідно зі словником означає працювати швидко, ефективно і організовано. Окей, з організованістю у німців все гаразд, але зі швидкістю і ефективністю не дуже. Ви знали, що німцям знадобилося 632 роки, щоб закінчити будівництво Кельнського собору. Більш свіжий приклад, який сильно підкосив репутацію німецької продуктивності. Це аеропорт Берлін-Бранденбург. З ним проблеми виникли з самого початку. Врешті-решт його таки відкрили в 2020-му. Бюджет перевищили на мільярди євро, а закінчили його на 10 років пізніше. Просто під час пандемії, коли літаки і так майже не літали. Цікаво, що педантичність німців і їхня любов до планування насправді часто тільки заважають. Якщо Німеччина хоче відповідати своїй репутації продуктивної країни, слід Негайно щось робити з бюрократією. Як там казав Марк Твен, німецькі жарти створені не для сміху. Жорсткувато марку. Особисто я знаю дуже багато кумедних німців, і більшість тут любить хороший гумор, чи не так? Але ось чого німцям іноді не вистачає, то це здатності сприймати речі несерйозно і сміятися над самими собою. Але не вірте мені на слово. Давайте поговоримо з людиною, яка багато знає про ставлення німців до гумору. Тафтс, комедіантка із США, яка прожила в Німеччині понад 30 років. Ця країна розміром зі штат Техас, але в ній дуже багато регіонального розмаїття, і це стосується не лише акцентів, але й їжі, напоїв та гумору. Жителі Рейнланду люблять посміятися. Вони завжди готові повеселитися. Вони головні любителі вечірок у цій країні. Берлінці все вже бачили. Це культурна столиця країни. Вони будуть сидіти і казати ну-ну, що ти можеш розказати мені? Ага, на півночі Німеччини люблять сухий, але розумний гумор на півдні – Добродушний, наприклад, поговоріть про їжу в штутгарті. Ви можете виголосити 20 хвилинний монолог про хліб, і люди будуть кататися по підлозі від сміху. Звідки ж узявся цей стереотип? він сягає корінням у другу світову війну. У бурхливі 20-ті роки театр і індустрія розваг процвітали. Багато мешканців Німеччини в цій сфері були євреями. Пізніше їх або знищили, вбили, або вони емігрували до США. А після війни тут було не дуже то весело. Звідки береться гумор з особистого досвіду власної історії? У Німеччині було ціле покоління, якому було дуже важко знайти привід для сміху хоча коли почалися 50 і й 60-ті, в німеччині було кілька блискучих коміків. Лоріот, наприклад, 1990-ті і 2000 тисяча стали відкриватися комеді клуби, де могли виступати чотири різних коміки за ніч. А нині є коміки на будь-який смак. Почуття гумору у німців є, і слава богу, воно процвітає, тому що в наш час гумор вкрай необхідний. А які стереотипи приходять у голову вам, коли ви думаєте про Німеччину, і які стереотипи про вашу країну дратують вас найбільше? Напишіть у коментарях.